Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про підготовку до НМТ та її складові. Підготовку до НМТ я почала з другого семестру 11 класу, але бажано починати раніше, з початку навчального року, бо так у вас буде більше часу на підготовку та на відпочинок. Щодо практики, намагайтеся як можна більше проходити минулорічні тести, так ви наб'єте руку та зможете легше проходити сам екзамен. Я склала НМТ на 192 бали, і моєю основною порадою для вступників буде давати собі час на відпочинок та вивчати матеріал поступово, та в жодному разі не хвилюватися перед складанням НМТ. Екзамен проводиться в аудиторії за комп'ютерами. Ви можете починати з будь-якого предмету, та якщо у вас будуть якісь організаційні питання, ви можете звернутися до викладачів, що будуть з вами. І наостанок хочу вам побажати успішно скласти НМТ, в жодному разі не хвилюватися, у вас все вийде. А ми будемо вас чекати на факультеті слідчої та детективної діяльності.